Презентація балконної маркізи Comfort. Шукаєте економічний спосіб зробити балкон більш комфортним та привабливим? Балконні маркізи – найкраще рішення для поціновувачів вигоди та практичного використання. Балконна маркіза Comfort надійно захищає приміщення від прямих сонячних променів, а також допомагає економити ваші кошти на кондиціюванні приміщення. Команда торгової марки Sunny може запропонувати ексклюзивне рішення, адже цієї моделі маркізи немає ні в кого на ринку України. Comfort – модель маркізи, яка в основному використовується для закриття відкритих балконів від сонця та легкого дощу. Маркіза Comfort має міцну конструкцію із сталевих труб. Управління здійснюється тільки ручним способом за допомогою редуктора та ручки управління. Переваги балконної маркізи: висока вітростійкість, проста та надійна конструкція, якісні комплектуючі, проста в експлуатації, впоратись з відкриттям та закриттям маркізи зможе кожен, простота монтажу. Але основна перевага балконної маркізи – її варіативність, тобто можливості виготовлення маркізи за індивідуальним проєктом замовника, що дозволяє використовувати її для створення горизонтального затінення. Така маркіза дозволяє ефективно закрити від сонця площу до шістнадцяти з половиною квадратних метрів. Крокуйте в ногу з часом разом з командою торгової марки Sunny.